Привіт. Ми знову в Кракові.
А, ти знімаєш?
Так.
Я думала, ти фотографуєш.
Ну ти що, яка різниця? Фотографую, фотографую. Ми в Кракові знову приїхали в Краків на пару днів.
Ми заскучили за шаленими псами. Скаженими.
За скаженими псами. Мали йти зовсім в другий ресторанчик.
Так, там ельфи, там все так таке романтичне, казкове.
Максим, привіт, нам порекомендував, але там така черга, що треба чекати 2 години. Так що ми
Ну, може, ми завтра підемо в нього? Ми ж плануємо.
будемо бачити, як буде, що завтра буде час і буде там не буде багато людей.
Якщо черга більше не буде, ніж сьогодні.
Так. І ми по старій пам'яті і традиції зайшли у наш Сіос.
Традиції.
Тут, коротше, народу є трохи, але класно, тут така.
Але столик нам попався такий класний в куточку.
Ну, суперовий столик. Так що, ну, але ми вже тут були і ми знаємо, що до чого, так що
Ми знаємо, що нам не хочеться.
будемо брати те, що будемо брати. Ну, зараз зазнімемо, що будемо брати. Зазнімемо. А ось я вже починаю.
А це ще шалених псів не було.
А я ще нічого не пив. Так. Води трошки випив. Добре, зараз будемо дивитися. Ми вже по догу вже влупили і чекаємо.
Стаканчик пустий. А на що ми чекаємо?
Лишилася одна грінка ось така з сиром і з чесником.
Самотня.
Чекаємо на ще догів. Може, ще якісь доги прийдуть.
І на що ж на...
І будемо доганяти тих догів, що вже одні доги були, будемо другі догів доганяти.
Скажи ні.
Ну, що робити?
Як треба, то треба.
Народу тут капець класно. І прикольно. Зараз нам, коротше, принесуть ще їди.
Ребра.
Ребра.
Ребра добренькі, ми вже пробували.
І будемо куштувати. Так, що включимося? Так, принесли нам ще доги і тарілки. Отакі ребра, отакі величезні. Тарілка більша за Наталю. А ну, подивись. Більша за Наталю.
Більше, але Наталя той раз справилась, цей раз, напевно, теж.
Так. От, і коротше, ми за цими догами зараз. Все.
До нас?
За нас. А що ти на мене дивишся? Коротше, ми з ребрами боремося.
Ти знову записуєш?
Ми не можемо доїсти. Боремося з ребрами. Все.
Я думаю, що я перемагаю.
Наталя вже кричить всім: беріть ребра, беріть ребра на цілий зал. А ми боремося доїсти. Я вже майже теж доїдаю. У мене вже немає. О. Це моя порція, це ще твоя. Я доїдаю.
Брехло.
Ще чого? Ще берем?
Я не кричала.
<laughs> Я не кричав, що записав?
Зато вино вже майже допиваємо. А ребра ще є. Що? В процесі. Щось вибрала?
Тримайте, що я
Ох, тут вибрати є що. Диско, диско! Come on! Пошла жара. Наталя зажигає, вже все. Коктейль діє. <laughs> Коктейль подіяв. Або Макс подіяв. Не повіриш? Танцюємо. <laughs> 50! Вчорашнього клубного життя ми сьогодні поправляємо здоров'я тут на площі Краківській. Як вчора натанцювалася?
Супер. Сьогодні йдемо?
<laughs> Ну, зараз пиво вип'ємо і попробуємо, як там що до чого.
А чого ні?
Може, і підемо. Ні? Так що так, відпочиваємо. Коротше, Макс, ми в цьому кафе, що, ну, не кафе, а цьому ресторанчику, що ти нам рекомендував. Мама рахує дукати.
Мама рахує гроші.
Набрала дукатів цілу купу і рахує. Прикольно тут, класно. Їду ще не пробували. Але сьогодні зато не чекали, лише 5 минут і зразу сюди. Так що зараз пробуємо, принесуть нам і будемо казати, як чи сподобалось, чи ні, ні.
Я думаю, що сподобається.
Ну, сама атмосфера класна зроблена. Так що ми будемо пробувати. Таке крісло біля нас. Класно.
Коротше, нам принесли такі бутилочки, шоци, напевно. І таку штуку. Оце треба змішувати. Зараз Наталя розбереться, тут є інструкція. І буде мішати.
Всяких різних варіантів ціла купа.
А це наші дукати отут. Цими грошима треба платити тут. Тут такі гроші прості не приймають.
Класно.
Таке. А ну, що ти?
Я починаю розбиратися.
Замутиш щось? Давай. Треба почитати, напевно, інструкцію. О, інструкція така.
Інструкція така відповідна.
Такий аутентичний барчик, ні?
Так, капець.
Ресторанчик. Класний. О. І сама атмосфера теж класна.
Так.
Що Наталя робить? Мутить. Відьма.
Відьма ще та.
Тут такі відьми ходять і відьма щось підмішує. Не знаю, що буде з цього всього. Я це пити не буду. Я оці. Тут хоч видно, що. А тут подивись, мішає. О, ще пішло. Все докупи.
Ще одна.
Бо в мене щось не цейво завтра не сталося. <laughs> Ще одна бутилка. І музичка така спеціальна. Відьміча, чи як вона? Відьмівська. О, таблетки пішли в рух. Таблеточок.
Це хата файс. Зараз щось буде.
Ух ти. Так. Я не знаю, чи я це буду.
Ну, треба ж spell закляття говорити.
Дивись, аж дим пішов. Аж дим пішов.
Прикольно.
Клас. Зараз. Коротше, перестало булькати.
Магічне зілля.
Перестало булькати магічне зілля. І Наталя зараз буде дути. Ану. А, ну, нічого не сталося. Ну, в інструкції пише, що подути.
Що подути, так. Тепер треба
Так. Добавляй.
льоду, так.
Це що?
Льод.
А, я думав, теж якийсь інгредієнт.
Це вже.
Це вже таке собі. Ну все, зараз ідемо пробувати. Думаємо, що добре. Я не буду пити.
Боїшся?
Ну, що ти язик показуєш? Нам принесли отакі величезні порції. Це ми заказали ребра, так?
З капусткою, та капустка так пахне.
З капусткою, з соусом і з картопелькою. То якраз здоровенна порція, не знаю, зараз будемо пробувати, як що.
Ну, у нас практика є.
Ззаді нас тут такий собака величезний. Щоб ці ребра не покрав. Ну, а що він може?
Уявляєш? Такий лишапий.
І все. Так, ну що, йдемо пробувати це все. Це все діло. Так, виглядає гарно.
Або собачка наша.
Такий в нас звір біля нас був. Отак називається. Отак називається ця таверна. Не тільки така обстановка аутентична, але й смачна їда. Дуже добре. Краків. Рекомендаціон.